Так, таких кнопок я не знайшов. Ось знайшов ось такі кнопки, вони схожі, але в них тільки два контакта. Ну, на самом деле вони сюди підійдуть. Чому так? Зараз вам показую. Ось беремо, наприклад, ось цю кнопочку. Бачимо, що оцей контакт він не задіяний. І ось цей контакт він тут також не задіяний нікуди. Задіяні тільки оцей контакт і ось цей контакт. Все. Оці два контакти не задіяні. Попросту. Так що піде. Колхоз, правда, ну а що поробиш? Ну, нема в мене таких кнопок. А їх потрібно міняти, тому що, бачите, у них такі вже окисі, що їх вже все рівно рано чи пізно з'їсть просто. Просто з'їсть. Да і не всі вони так хорошо працюють. Потрібно міняти. Да і все. Показую на одній кнопці, як я міняю. Просто піддіваю два контакта із цього боку. І тепер із цього боку так само. Все готово. Випаяли кнопку. Ось така кнопка, як бачите. Вона вже її їсть окись. Тепер беремо тут кнопочку і випаюємо. Випаяли. Ось така кнопочка виходить. Беру мультиметр, перевіряю, показую, що вона діє, що вона працює без всяких проблем. Просто під'єдную сюди і сюди і натискаю. Ось, будь ласка, працює. Так, беремо цю кнопку, яка там стояла, і її перевіряємо також. Так, це сквозний контакт. Ось сюди натискаю. І бачите, вона не завжди натискається. Зараз. Взагалі не хоче працювати на даний випадок. Уже не працює. Ось така справа. Потрібно міняти. І все. Міняємо всі. Так, дивимося, що беремо зубочистку. Зубочисткою я роблю отвори.
На жаль, по ногах не підходить воно так сильно, як хотілося б. Тому просто зараз нарощу тут ніжки і все буде нормально. До цього можу взяти ось такий дріт і його зачистити. І з нього нарощувати самі ці ніжки. Так, підпаяв. Далі беру кусачки і кусачками тут можу откусити цей контакт. І далі припаювати із цього боку. Тут і тут откусую тепер. Раз. І готово. Бачимо, ось такі два контакти у нас з'явились. І так ось підігнути. Ось таким чином. Бачите, також є контакти такі наростив. Далі можна припаяти саму ось цю кнопку. Так, ну ось я припаяв кнопку і показую вам, що вона дійсно працює. Ось мультиметр. Натискаю. Працює. Все. Ну і далі так всі інші кнопки перепаюю. Так, зараз я випаю цей транзистор без однієї ніжки. І це транзистор SS80 SS8550. Ось так. Далі візьму ось цю плату, і тут є транзистори, і відпаяю якийсь із них, щоб був також NPN. Да, буде колхоз. Ну а що я можу зробити? Я не можу купляти деталі, так як в мене не багато коштів. Буває, навіть і на хліб немає. Не те, що це є. Ну ви розумієте таке діло. Добре. Зараз відпаюємо. Так.
Паємо транзистора. Перевіряємо його справність, якої він структури. NPN чи PNP. Нам потрібно NPN. Знаю, є контакт, нема контакту. А, є. NPN транзистор, це дуже добре. База в нього третя. Отже, доведеться гнути ніжки. Перший емітер, другий колектор. Ага. Зрозуміло. Він нам підходить. Потрібно базу поміняти з колектором, наприклад. Ось таким чином це робиться. Ось так. Ну, також сюди можна кембрика вдіти, щоб не коротнув. Та і все. Якщо навіть немає у вас кембрика, то я ось так придумав, беру із дроту, знімаю ізоляцію. Ось так. Зняв ізоляцію із дроту і сюди буду просовувати ніжку транзистора. І получиться такий собі кембрик. В ітогі ось так кембрика поставив і зігнув лапки таким чином, щоб воно все збігалося. Далі відпаюю цей транзистор, якого відламалися ніжки. Я відпаяв його. Далі зубочисткою зараз прочищу цей контакт. Прочистив. Так, транзистор ставлю ось таким чином. Припаюю. Далі тут я зараз допаяю дрота, щоб був контакт із колектором. Підпаяв. Далі щось припаяв. Далі відламую зайвий дріт.
Відламав. Так, тут припаяно. Так, ну що. Ось я відмив плату від флюсу, від каніфолі. Як бачите, ось так воно виглядає. Так, згоден, що колхоз із цими кнопками. Ну, нічого не поробиш. Головне, що воно повинно працювати. Ось так. І тут також я її відмив. Далі. Так, ну а далі будемо зараз її перевіряти на чайнику. І якщо все буде добре, тоді будемо її збирати. Ось так. Так, беру плату, ставлю на все законне місце і буду перевіряти. Ось так. Тепер йдемо перевіряти. Вімкнув чайника, тепер зараз буду перемикати функції за допомогою кнопок. Тут є небезпечний струм для ЗЧ, так як немає гальванічної розв'язування між мережею та схемою, так як тут є баластовий блок живлення працює. Як бачите, я натиснув на кнопку і чайник перейшов у режим кипіння. Навіть уже світиться світлодіод, який показує 60 Цельсія. А він не світився, як пам'ятаємо. Тепер перемикаю на 70 і працює 70 Цельсія, світлодіод. Світиться, як бачимо, чайник нагрівається. Нагрів іде. Перемикаю обережно, тому що в мене зараз як струмом як бахне. Тепер перемикаю на 80 і працює на 80 Цельсіях. Навіть видно, що бурлить, бульбашки йдуть із низу до верху. Натискаю функцію 90 Цельсія. І тепер він переходить на 90 Цельсія. Як бачите, працює.
Далі пробую ввімкнути центральну кнопку увімкнення. Як пам'ятаємо, вона не працювала раніше. А тепер, як бачимо, я натиснув і засвітився червоний світлодіод. І нагрів вже пішов. Отже, чайник працює. Можна збирати схему. Так, ну ось і все. Як ви бачите, що працює чайник, ось я вмикаю його без чайника. Бачите, зелений світлодіод спрацьовує. Все нормально. А цей світлодіод, що 70 це все означає, він, скоріше за все, по схемі повинен світитися постійно. Як індикатор про те, що чайник увімкнений у мережу. Буду зараз збирати. Ставимо піщалку на своє законне місце. Закрутив. Ось так. Ось так в мене вийшло це все діло зробити. Зібрати так. Далі. Далі ось така силіконова прокладочка, яку також ставимо на своє законне місце. Кнопки зівпадають. Ось так.